Добрий день, шановні українці. Сьогодні ми їдемо знімати квартиру двохкімнатну, селище міського типу. Подивимося, квартира на першому поверсі підійде і для інвалідів, і для пожилих людей. Знімемо, покажемо. Приїхали ми до квартири. Зараз зайдемо і будемо знімати для вас. Заходимо в коридор. Площа коридора 4 метри 70 сантиметрів, висота стелі 2 метри 59 сантиметрів. Бачу, що треба зробити ремонт. Це той случай, коли людина може зробити по-своєму, як душа бажає, прикласти руки, вложити гроші, але буде все так, як ти хочеш. Ванна кімната. Світла немає, перегоріла лампочка. Ванна. Пральна машина. Господиня каже, вона не нова, але білизну пере. Ванна кімната. Площа 2 метри 60 сантиметрів. Переходимо до кухні. Кухня, площа 5 метрів 80 сантиметрів. Металопластикове вікно. Треба помити. Ну, газову плиту помити, линолеум можна замінити. Шкафи залишаються. Є газова колонка. Проходимо далі. Ніша з двох сторон. Це кімната, як ми привикли називати, зала. 16,5 квадратних метрів. Вікно дерев'яне. На подвір'ї видно такі ж самі двохповерхові будиночки.
Вірьовка з білизною. Меблі залишаються. Линолеум тут хороший. Дивлячись, хто купить цю квартиру. Може, помиє, поклеє дешеві шпалери і буде жити. Столик розкладний. Проходимо далі. До спальної кімнати, яка 11 метрів 30 сантиметрів квадратних. Шкаф 60 сантиметрів. Загальна площа квартири 42 метри квадратних. Жила площа 28 метрів квадратних. Ціна цієї квартири 170 тисяч гривень або 4100 доларів. Квартира суха, тепла. Є світло, газ, лічильники, газова колонка, вивіз відходів, централізоване водопостачання, сусіди хороші, квартира без долгів. Виходимо з квартири. Ця квартира в селищі міського типу в Панютіно Лозовського району Харківської області. Сюди ходять автобуси кожні 20 хвилин. Зупинка поруч. Їздить таксі. Є железнодорожний вокзал. В Панютіно тихо, спокійно. Город Лозова 6 кілометрів від Панютіно. Можна знайти роботу. Будинок кирпичний. Бачите, поутепляли квартири. Можна утеплити і цю квартиру з двох сторон. Перший етаж можна це зробити й самому. Тут є дитячий садочок, школа, магазини. Все поруч. Швидка допомога теж поруч, в 10 хвилинах їзди. До побачення, дорогі українці!